Коли ти був нареченим, ти обіцяв носити мене на руках. Але, кохана, ти забула, що важила тоді удвічі менше. Куме, а я вже два тижні не розмовляю з дружиною. Що сталося, куме? Не хочу її перебивати. Куме, ну як вам нові окуляри? Ой, чудово, куме! Тепер постійно зустрічаю знайомих, яких вже багато років не бачив. Куме, а чому ви в одному черевикові? Другий десь загубили. Ні, куме, цей знайшов. Коханий, а ти мене любиш? Що треба купити? Як ти міг вихвалятися, що скористався моєю слабкістю? А я й не вихвалявся, я каявся.